Німеччина хоче допомогти Україні укріпити нашу ППО. Тому передає для України додаткові установки «Gepard». Ми хочемо поставити ще до 30 установок «Gepard» до кінця року у співпраці зі США, сказав керівник ситуаційного центру із питань України при Міністерстві оборони бригадний генерал Крістіан Фройдінг. На сьогоднішній день Німеччина вже передала Україні 34 установки «Gepard». І ще 15 будуть поставлені найближчим часом. Зенітні самохідні установки «Gepard», які виявились вкрай ефективним засобом для захисту від дронів камікадзе та крилатих ракет у ближній зоні. Установки можуть уражати цілі на відстані від 100 метрів до 4 кілометрів. Крім того, Німеччина цього року передасть Україні ще два зенітно-ракетні комплекси IRIS-T і ще 4 у 2024 році. Про додатковий пакет військової допомоги для України заявила Естонія. Так, наша країна отримає додаткове обладнання для боротьби з дронами та для розмінування. Про це заявили у Міністерстві оборони Естонії у своєму твіттер. Естонія у співпраці з Ісландією передасть для Збройних сил України військовий госпіталь. Також Україна отримає медичне обладнання, обладнання для розмінування та обладнання для боротьби з дронами. Нам потрібно продовжувати підтримувати Україну, щоб зупинити російську агресію, йдеться в дописі Міноборони Естонії. Ось такі новини. А ви підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.